Who are you?
Alex.
From?
Sheffield.
From?
In Arctic Monkeys.
From the Arctic Monkeys.
Yeah.
Безперечно, Arctic Monkeys є одним з найважливіших британських колективів інді-рок сцени. Не дивлячись на те, що останні релізи тісно пов'язані з експериментами, лаунжем та арт-роком, є альбом, який залишає свій відбиток на кожному поціновувачі інді-рок музики. Альбом, який вийшов 10 років тому, після якого музичний світ не був таким, який він зараз. І це, звісно, АМ. Для того, щоб зрозуміти вплив Arctic Monkeys, варто повернутися до їхніх витоків. Це історія друзів, які заснували гурт на півночі Англії. Хоч це і може здатися типовим, їхній зліт Шеффілда був досить унікальним. В часи, коли обмін файлами в інтернеті тільки набирав обертів, пісні з їхнього 18-трекового демо Beneath the Boardwalk швидко поширювалися мережею, оминаючи традиційну музичну індустрію. У 2005 році в інтерв'ю барабанщик гурт Мет Хелдер зазначив: «Раніше ми записували демо, а потім просто записували їх на компакт-диски і роздавали на концертах. Оскільки демо було небагато, люди почали ділитися ними в інтернеті, що стало чудовим способом для всіх почути нашу музику». Після підписання контракту з Domino Records, Arctic Monkeys стрімко злетіли до вершини музичного світу. Їхній сингл I Bet You Look Good on the Dance Floor миттєво очолив UK Singles Chart у жовтні 2005 року. Незабаром після цього, у 2006 році, вийшов їхній дебютний альбом Whatever People Say I Am, That's What I'm Not, який з блискавичною швидкістю продався тиражем у 360 тисяч примірників і встановив новий рекорд як найшвидше проданий дебютний альбом в історії британської музики. Не буду приховувати, що якщо це не найкращий їх альбом для мене, то як мінімум один з. Шеффілдський драйв, молодий голос Тернера, потужна суміш інді, панку та гаражного року. І все це разом з лірикою про повсякденне життя британської молоді, які торкались тем кохання, розчарування, молодіжної культури та спостереження за навколишнім світом. На той період цей альбом – ковток свіжого повітря. До речі, частина пісень з Beneath the Boardwalk пішла саме в їх дебютник. Незважаючи на великий успіх у Великій Британії, Arctic Monkeys не змогли досягти такого ж рівня визнання в Північній Америці. Хоч їх вважали найважливішою групою свого покоління у виданнях на кшталт NME, їхній вплив за океаном залишався обмеженим. У той час, як британські групи домінували в американських чартах у 60-х і 80-х роках, а хіт Wonderwall від Oasis захопив американські радіохвилі у 95-му році, Arctic Monkeys не змогли здобути аналогічну популярність. Однак у Великій Британії альбоми Whatever People Say I Am та Favorite Worst Nightmare швидко зробили хлопців із Шеффілда відомими. Премії Brit Awards та NME Awards продемонстрували, наскільки популярними та визнаними були Arctic Monkeys у перші роки їхньої кар'єри. Історії Алекса Тернера про пошарпані танцполи та невдалі романи знаходили відгук у серцях британської публіки, зачіпаючи найтонші струни душі. Хіт-сингли, потужні два альбоми та великі фестивалі принесли Arctic Monkeys такий успіх, про який більшість британських гуртів могли тільки мріяти. Тоді вони вирішили ризикнути і спробувати щось нове. У 2009 році гурт випускає альбом «Humbug».
що викликало суперечливі реакції. Співпродюсований Джошем Хомом з Queen of the Stone Age, альбом Humbug відобразив повільніший і важчий стоун-роковий вплив. Рецензія Spin Magazine починалася словами: «Це музика овальної форми, що кружляє навколо треків. Вона досягнута, але не особливо заразна. Пройде деякий час, перш ніж Humbug буде визнано однією з найкращих робіт гурту. На своєму прикладі можу сказати, що я не дуже сильно звертав уваги на цей альбом, але з часом розумієш його красу. Поступово розкривається глибина текстів, майстерність музикантів і незвичайна атмосфера, яку створюють Arctic Monkeys у цьому альбомі. Ти починаєш помічати деталі, які раніше залишалися непоміченими. Альбом насправді геніальний. Suck It and See, що вийшов у 2011 році, був менш помітним порівняно з попередніми релізами. Проте він містив цікаві треки, які з часом здобули свою аудиторію. Альбом представляв більш легкий гітарний поп і психоделічний поп-звук, що відрізнявся від попереднього альбому. Реліз продемонстрував готовність гурту експериментувати і досліджувати нові музичні напрямки. До початку 2010-х років рівень інтересу до гурту знизився. Їхні останні релізи отримували дедалі менше критичного визнання. Після перемоги на Mercury Prize у 2006 році та повторної номінації у 2007-му наступні два альбоми були повністю проігноровані. Подібна байдужість стосувалася і Brit Awards. Коли вийшли третій і четвертий альбом Arctic Monkeys, гітарна музика швидко втрачала свою популярність у мейнстрімі. Епоха відродження гаражного року, розпочата The Strokes у 2001-му, поступово вмирала, а інтерес до гуртів з цієї сцени зменшувався. На щастя, Arctic Monkeys були більше, ніж просто гурт. Алекс Тернер та його команда готувалися до нового етапу в своїй кар'єрі, який мав стати одним з найважливіших. Попереду було ще одне кардинальне переосмислення. Все почалося за 18 місяців до виходу альбому. Під час туру з Black Keys Arctic Monkeys створили трек Are You Mine, який у лютому 2012 року дав перші ознаки їхнього нового напрямку. Більш жорсткий рок і доступніша мелодія після кількох років. Потім настала тиша, але за лаштунками гурт працював над альбомом, який незабаром мав стати їхнім шедевром. У червні 2013 року для Arctic Monkeys настала нова ера з виходом треку Do I Wanna Know. Пісня швидко здобула популярність завдяки своєму унікальному та захоплюючому звучанню, який поєднує інді-рок, блюз і елементи психоделічної музики. Проникливий вокал Алекса Тернера надає композиції особливу глибину і емоційність, підкреслюючи теми сумнівів і нерозділеного кохання. Глибокі басові гітарні рифи створюють темну і інтригуючу атмосферу, а енергійні барабани Мета Хелдерса дають високої динаміки. Do I Wanna Know досягла високих позицій у міжнародних чартах, отримала платиновий статус у багатьох країнах і стала однією з найпопулярніших пісень на стрімінгових платформах. У мить ажіотаж навколо майбутнього шостого альбому колективу досяг неймовірних висот. Звучання стало масштабнішим, чистішим і сексуальнішим, ніж у їхніх попередніх роботах. Відбулася явна еволюція, яка більше ніж захопила уяву нового покоління молодих слухачів.
Для альбому "АМ" група знову найняла свого давнього продюсера Джеймса Форда, а також залучила відомого електронного продюсера Росса Ортона. Вони створили альбом, який поєднує хард-рок і R&B, демонструючи справжній музичний зріст. Громові рифи, натхнені Black Sabbath, з'являються поряд з басовими лініями, запозиченими з хіп-хопу західного узбережжя. З "АМ" це був просто експеримент. Але якщо ви проводите експеримент, це означає, що ви рухаєтеся в більш здоровому напрямку, підсумував Тернер в інтерв'ю NME. Щодо експериментів, "АМ" мав приголомшливий успіх. Він був названий найкращим альбомом 2013 року за версією NME і справедливо вважається найкращим альбомом у кар'єрі гурту. "АМ" був створений у студіях Sage and Sound Recording у Лос-Анджелесі та Ранчо де ла Луна у Каліфорнії. Проект виник завдяки щоденним джем-сесіям, що тривали близько 6 місяців. Для збереження особливої атмосфери демо для "АМ" були записані на чотиридоріжкову касетну стрічку 70-х років. Цей раритетний пристрій, подарований Тернеру на день народження, став головним інструментом для створення більшої частини кінцевого матеріалу альбому. Мет Хелдерс зазначив, що його низькоякісна електроніка допомогла досягти унікальної теплоти звуку, яка неможлива за допомогою цифрових технологій. Використання нетрадиційних інструментів стало важливою частиною експериментів Arctic Monkeys, охоплюючи все – від класичних драм-машин до гітар і синтезаторів. Зберігаючи дух гаражної енергії ранніх років, АМ насамперед зосередився на ритмі. Спочатку були записані баси-барабани, а інші партії формувалися навколо цього ритмічного фундаменту. Це призвело до несподіваного впливу хіп-хопу, що викликало певні сумніви у гурту. З цим новим альбомом ми постійно запитували себе, чи не зайшли ми надто далеко, чи не звучить це занадто схоже на Дре чи щось подібне. Потім програєш це комусь, і вони навіть не помічають цього. Але вони точно знають, що це ми, поділився Тернер в інтерв'ю Uncut. Від обладнання до техніки, барабанні та перкусійні доріжки на АМ демонструють інноваційний дух гурту. Вони вперше знайомляться з драм-машинами, зокрема з вінтажними моделями Thomas Bandmeister і Selmer, який можна почути у повільному джемі I Wanna Be Yours. Електронне звучання перкусії досягається за допомогою нетрадиційних технік та багатошаровості. Наприклад, у треку Fireside Хелдерс спочатку записав стандартний біт, а потім додав безперервний цикл ударів, записаний окремо. Для створення цього біта Хелдерс використав пару паличок, щоб вибивати ритм на бас-барабані. Під час створення часто застосовувалося накладання окремих доріжок. Звуки від бас-бочки до малого барабана і тома записувалися окремо за допомогою підсилювача. Після цього інженер Чад Блейк використовував паралельне стиснення для подвоєння потужності звуку. Ще одним помітним аспектом АМ є насичене поєднання основного та бек-вокалу гурту. Тернер часто перезаписував свій основний вокал на октаву вище для додаткового дублювання.
Потім Хелдерс доповнював фальцет Тернера, також на октаву вище. А О'Меллі додавав ще один шар на октаву нижче від оригіналу. Найяскравіший приклад цієї вокальної багатошаровості можна почути у фінальній частині Mad Sounds. Справжньої цікавості набув постпродакшн, де весь вокальний стиль альбому був досягнутий завдяки надзвичайно детальному редагуванню. Тернер зізнався, що він нарізав свій вокал по частинам на Pro Tools, щоб створити ідеальний дубль. Більшість використовуваних інструментів були відомі. Гітари Тернера і Кука записувалися через вінтажні Selmer True Voice та Magnatone Custom 410, тоді як для Precision O'Malley використовувався вінтажний Ampeg Portaflex. Окрім того, була 12-струнна гітара Vox, на якій Тернер створив знаменитий риф з Do I Wanna Know. Відповідно до складних записувальних сесій альбому, гітари Тернера та Кука записувалися окремо, а, наприклад, басові партії у Knee Socks були додатково підсилені баритон-гітарою. Безсумнівно, варто відзначити тексти та вокальне виконання Алекса Тернера на альбомі. Його лірика часто поєднує дотепність і особисті переживання. Тернер черпає натхнення з різноманітних джерел, включаючи класичну літературу, кіно та власний життєвий досвід. Для створення текстів він використовує комбінацію абстрактних образів і реалістичних описів, що надає пісням Arctic Monkeys особливо багатошаровість і атмосферу. Do I Wanna Know – пісня, яка занурює слухача у глибокі сумніви та невпевненість, що виникають у стосунках. Вона розповідає про нічні роздуми та болісні спроби зрозуміти, що насправді коїться в голові та серці іншої людини. Mad Sounds – спокійна і мрійлива пісня, що розповідає про те, як музика і звуки можуть втішити і підняти настрій. Це ода моментам, коли мелодія здатна змінити світовідчуття і принести спокій. А I Wanna Be Yours, пісня, заснована на вірші Джона Купера Кларка, виражає бажання бути всім для коханої людини. Це дифірамб відданості та самопожертви, прагнення розчинитися в любові та стати її невід'ємною частиною. І все це в одній платівці, яка вийшла 9 вересня 2013 року і миттєво перевершила всі очікування. Як і з Whatever People Say I Am, критики поспішили проголосити реліз класикою. Схильний до гіперболи NME назвав його абсолютно і беззаперечно найвидатнішим альбомом у їхній кар'єрі. Моментом, коли вони перестали визначатися жанром і натомість стали артистами, які можуть робити все, що захочуть, звучати так, як їм подобається, і завжди залишатися Arctic Monkeys. І, мабуть, вони мали рацію. АМ кардинально змінив гурт і перетворив на один з найпопулярніших на планеті.
На відміну від перших двох релізів, їхня нова робота була повільнішою, більш завершеною та універсальною. Це пояснює значне визнання критиків і високі позиції в чартах не лише у Великій Британії, але й по всій Європі. Найбільше враження від АМ залишило те, наскільки сучасно він звучав. 7 років з того часу, як альбом Whatever People Say I Am був проігнорований у США, Arctic Monkeys раптом стали впливовою силою за океаном. У жовтні 2013 року вони виступили на фестивалі Austin City Limits як хедлайнери, а також провели більше 50 концертів у Північній Америці, включаючи виступ у легендарному Madison Square Garden у Нью-Йорку в лютому 2014-го в рамках їхнього світового АМ Tour. Це дало їм найбільшу аудиторію за всю їхню історію. Їхня знаменита п'ята платівка, як і раніше, залишається найпопулярнішою серед усіх їхніх альбомів, із великим відривом. На Spotify 4 з 5 найпопулярніших треків гурту з АМ. 4 з цих треків мають понад мільярд прослуховувань, значно перевершуючи кількість прослуховувань їхніх ранніх композицій. І вони на це заслуговують. Arctic Monkeys за ці 10 років пройшли шлях від групи з незаперечним інді-драйвом до музичних інноваторів, здатних експериментувати з різними жанрами та звуками. Альбом АМ став визначним моментом їхньої кар'єри, показавши, що група може адаптуватися та розвиватися, зберігаючи свою унікальність і чарівність. Вони не просто повернули свій успіх, вони його перетворили, створивши альбом, що відображає їхню зрілість, творчий підхід і безмежну музичну уяву. АМ став результатом цієї еволюції і підтвердженням їхньої здатності постійно перевершувати самих себе. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, ви можете це зробити донатом, а також підписатися на мій канал або на іншу соціальну мережу. Дякую за перегляд.